Вкотре хочу сказати і подякувати за е, ту взаємодію, яка налагоджена на протязі особливо останніх двох з половиною років. Е, і сьогоднішня подія – це логічне продовження нашої взаємодії з ЮНІСЕФ. Завдяки е, вам ми зробили надзвичайно багато. Мені надзвичайно приємно, що е, ми маємо подальше продовження нашої взаємодії. Муніра, я щиро дякую за е, те правонаступництво, в принципі, як воно було і як повинно бути у всіх цивільних е, організаціях, що немає зміни парадигми зі зміною, е, зі зміною керівництва.
Дякую, Віталій Іванович. I, I, I'm pleased to be back in Zhytomyr. I know that uh, we don't always um, respond to all the needs and dem- demands from the oblast, <laughs> but, but we're trying, we're doing our best. I was uh, the, telling Pan uh, Victor uh, that uh, for Zhytomyr, we now have ten regions. We have a strong uh, history of partnership, and we have already implemented also programs, including uh, uh, in child protection. And of course, you have a great uh, support with Coordination Center and under uh, Irina's uh, leadership. I think, uh, yeah, this is a great start, but uh, beginning of something Uh, extremely important. And of course, UNICEF is always there to support and accompany you in that journey, in the best interest of uh, every child in Ukraine, <laughs> especially most vulnerable, including those left without parental care or at risk of ending.
Наші всі а, зустрічі або а, діяльність, вона завжди про конкретні виклики і конкретні рішення. Я дуже дякую пану Віктору, він реально лідирує всі сфери, які стосуються дитинства, і насправді для реформи це найкращий, найкраще рішення управлінське, бо ми бачимо в десяти областях різні кейси, і я вам дуже дякую за таке рішення, тому що коли є людина, яка, по-перше, тримає в фокусі своєї уваги конкретні задачі, конкретні напрямки роботи, але при цьому фахово включається в кожну з них, це точно принесе результат.
Areas connected with childhood. It is the best solution, management solution for the reform. We see in ten regions different cases, and uh, thank you for this uh, decision, because we see uh, a man who, who can keep in focus all the uh, tasks and also professionally uh, working hard.
І дуже дякую службі, пані Анні, тому що їхня взаємодія для нас надзвичайно важлива.
So thank you uh, Missus Anna for her cooperation on the national level.
На рівні країни впровадження реформ воно не відбувається.
The implementing the reforms is not happening just generally on the national level.
Воно відбувається безпосередньо в громадах, воно безпосередньо відбувається на рівні регіону, області.
It's always happening in regions, in the communities, and with that leadership, I'm sure all the communities will be
І з таким лідерством я впевнена, що в нас всі громади будуть рухатися разом, тим паче, що Житомирщина вже взяла Таку амбітну задачу, і в рамках демонстраційних областей на рівні нашої, нашого зобов'язання і партнерства ми обираємо п'ять громад.
Zhytomyr region also ambitious goal, and, uh, thanks to our
В випадку Житомирщини у нас тепер десять громад, тому що п'ять, п'ятьма опікуватиметься Люмос, п'ятьма ЮНІСЕФ.
commitment, we picked, we picked in, in uh, the overall regions only five communities, and in Zhytomyr we picked ten, five for Lumos, five for UNICEF, and it is a great position of honor, of respect and uh,
І я впевнена, що і інші ми теж будемо підтримувати. І це надзвичайно важливо, що є ось ця така позиція поваги і, і взаємодії з громадами. Вони сьогодні теж були присутні на нашій нараді по дітям, і це дуже потужно.
cooperation.
Ми не випадково Люмос обрав з десяти областей Житомирщину, тому що наша команда свого часу з сімнадцятого року починала ці дії з реформування.
It is not by uh, by Lumos picked Zhytomyr, one of the ten regions, because our team started this cooperation with back in twenty seventeen.
Тому мені дуже приємно зараз бачити стовідсоткову підтримку влади, розуміння місцевих громад необхідності цієї реформи.
And now I'm honored one hundred percent support by the government, understanding in the local communities uh, for the need of the reforms.
Мені дуже приємно знаходитись в якості партнера з Координаційним центром із всесвітнім реформатором ЮНІСЕФ.
I am honored to be here as a partner with the coordination center with the global reformer, reformator
Але якщо ми говоримо про реформу, що я хотів би підкреслити, я сьогодні говорив це під час нашої координаційної ради, так сталося, що в суспільстві чомусь реформа завжди асоціюється з скороченням, оптимізацією або взагалі закриттям чогось.
from UNICEF. Speaking of the reform, I want to underscore, as I said uh, this today during our coordination meeting, a society perceives a reform always associated cutting, some optimization,
То сьогоднішній меморандум і те, що ми збираємося робити і вже робимо, це має дуже позитивне таке забарвлення, тому що це про створення і про розвиток.
closing some institutions. Today's memo is about, and what we are going to do and what we are already doing, has a positive sign, but
Ми <clears throat> створюємо дев'ять соціальних базових послуг в громадах.
nine basic social services in communities.
Ми створюємо нові родини.
We create new families, new approaches, children in the Zhytomyr region.
Ми створюємо нові підходи заради е, дітей Житомирщини. І я сподіваюся, дійсно, що так як це пілотний проєкт, е, цей досвід буде поширений і на всю Україну.
Uh, it is a pilot project, and I hope this will be
Змінювати прізвище, але мій чоловік в цьому випадку.
Problem because I didn't want to change my family name.